Вдруге, за 14 останніх місяців Росія застосувала проти України балістичну ракету середньої дальності класу «Земля-Земля» «Орєшнік», створена на базі ракети міжконтинентальної РС-26 «Рубіж». Цього разу окупанти скерували ракету на Львів. Запуск Росія здійснила з Архангельської області, з Капустиного Яра. У повітряному командуванні «Захід» заявили, що ракета, якою вдарили по Львівській області, летіла зі швидкістю 13 тисяч кілометрів за годину. Удар такою балістикою по цивільній інфраструктурі України в Кремлі назвали відповіддю на вигадану атаку по резиденції Путіна в Новгородській області. Удар припав на критичну інфраструктуру за 70 кілометрів від кордону з ЄС. Це друга така атака на Україну. В листопаді 2024-го Москва вперше застосувала свою новітню зброю, ударивши по Дніпропетровській області. Тоді Путін назвав удар «Орєшніком» по Дніпру випробуванням новітніх ракетних систем у бойових умовах. Цікаво, що ракета середнього радіусу дії класу «Земля-Земля» «Орєшнік» оснащена кількома бойовими частинами, які своєю чергою містять суббоєприпаси. Така ракета може нести і ядерний боєзаряд. Цього разу над Львовом зафіксовано вхід в атмосферу 6 бойових блоків, але без бойової частини. Це був кінетичний удар. На думку експертів, цей удар був демонстраційним, таким собі посланням Трампу і Європі. Скажіть, будь ласка, кого хотів залякати Путін? Що за послання для Європи? Що малось на увазі?
Це не тільки послання для Європи, це послання для всіх. Неодноразово Росія підтверджувала і знов-таки це підтверджує, що під час мирних переговорів або намагання здійснити мирні переговори Росія тільки посилює тиск, посилює ідеологічний вплив, військовий вплив, будь-який дипломатичний, в тому числі. І ми бачимо зараз події, насправді, в Венесуелі, які дуже сильно вдарили по позиціях як Кремля, так і Пекіна в Північній і в Південній Америці, тобто в тому регіоні. І вони досить суттєво вплинуть в подальшому на розвиток ситуації. Тому це таке не попередження, а відповідь, як вони можуть, типу, росіяни, чим можуть, як можуть, саме на, я думаю, на ці дії наших союзників. Ну і знову ж таки це випробування в бойових умовах, не новітньої, але зброї, яка в бойових умовах реально вперше використовується от росіянами по території України, в тому числі і випробування, от так, як ви кажете, кінетичної зброї. Ці думки вже ходять не один десяток років, розміщення такої зброї навіть на орбіті.
Український прапор на будівлі міської ради Куп'янська. Штурмові підрозділи бригади «Хартія» змогли успішно зачистити центр міста і взяти під контроль будівлю міської ради. Відео з бодікамер спецпризначенців у себе на сторінці виставила 13-та бригада оперативного призначення «Хартія». Це була добре спланована операція за підтримки з повітря. Кожен крок штурмової групи коригували в реальному режимі Спостерігаючи за ворогом з неба. Нагадаю, що після вдалої операції ворога було заблоковано у Куп'янську, а шляхи постачання і відступу відрізані. Місто зачищається нашими підрозділами. Саша, скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки впливає зараз на моральний стан якраз от такі речі, коли нам вдається досягати таких хороших великих цілей? Як воно впливає морально на підрозділи, які фактично воюють, стоять в цьому секторі?
Загально морально впливає саме стабілізація ситуації в Куп'янську. Встановлення прапору – це, звичайно, добре, але я зараз хотів би звернути увагу на мою думку, негативну тенденцію, таке втягування у змагання по встановленню прапорів з окупантами. І в деяких випадках це, я не беру для прикладу зараз Куп'янськ. Куп'янськ – це насправді за крайній рік найбільш вдала наші дії, які відбуваються на фронті. А на інших ділянках фронту, де командуванням ставиться задача встановити прапори будь-якою ціною, і вже на деяких інформресурсах російських з'являються загиблі наші воїни, які з прапорами намагаються просочитися в бойові порядки саме от цієї сірої кілзони. Тобто, на мою думку, це от змагання по встановленню прапорів, воно неправильне, хоч і, можливо, має якусь ідеологічну складову, але воно не варто того, щоб ризикувати життям бійців. Встановлення прапору можливе, от як де вже дійсно звільнена територія, і вона обезпечена для того, щоб проводити такі, можливо, ідеологічні заходи.